Пнівський замок, незважаючи на свій плачевний стан, і надалі приймає туристів з усієї України. Однак їх обурює не тільки занедбане становище самої споруди, а й засмічена територія. Облагородити територію твердині взялись організатори фестивалю «Дженджурфист» і влаштували екологічну акцію з прибирання сміття в мецці надвірнянського туризму.
Один із найцікавіших об'єктів прикарпатського туризму Пнівський замок, заснований ще в п'ятнадцятому столітті, не дарма й досить цікавить туристів, які приїжджають у наш край, адже, незважаючи на свій занедбаний стан, він має багату історію та дихає романтикою середньовіччя. Щоправда, вона розвіюється одразу ж після побачених куп сміття, високих бур'янів та людської байдужості до споруди із багатовіковою історією. Хоча замок почав занепадати не на сучасному етапі нашої історії. Часті перебудови, зміна господарів та зміна державних кордонів і напрямків торгових шляхів, розвиток військової техніки вели до поступового занепаду замку. Він втрачає значення важливого військового пункту, його все активніше перебудовують і пристосовують для інших цілей, але процес занепаду відвернути уже виявилось неможливо. Останні мешканці, чи ті, котрі тут служили, перебували в замку ймовірно до кінця вісімнадцятого століття, а на початку дев'ятнадцятого замок повністю пустіє і його навіть починають розбирати. Привернути увагу громадськості до проблем замку вирішили організатори фестивалю середньовічної культури «Дженджурфест», який відбуватиметься в стінах твердині цих вихідних. Облагородити місце проведення свята прийшли організатори фестивалю та ентузіасти, які хочуть бачити своє місто чистим і роблять реальні кроки до реалізації своїх бажань.
Ми маємо нагоду спостерігати, як нам прийшли допомогти молодь із молодіжної організації громадської «Молода просвіта», прийшли допомогти хористи Феліціо, зокрема кандидат економічних наук Інституту нафти і газу і викладач Надвірнянського коледжу. Тобто люди молоді і свідомі того, що, що цей, ця, ці руїни, це, ця будівля вкрай занедбаному стані, занедбаному стані роками, тому що сипеться і ніхто не підтримує стан, стан якось, щоб це консервувати, ці стіни, це все залишилося рештки цього замку. І жорстокі наслідки нашого поводження людського, ці побутове сміття, яке ми зараз мішки визбируємо.
Яскравим свідченням того, що твердиня і насправді ще цікавить туристів, є те, що за час проведення прибирання на її території сюди завітав автобус із туристами з різних куточків України. Про враження людей розповіла гід цієї екскурсії.
Хотілося, звичайно, щоб він трошечки більш культурно виглядав. Інколи туристи обурені тим, що тут так як з лівої сторони залишилася свалка, а тут так як старовинна свалка, десь вони порівнюють. Ну, хотілося, щоб воно десь трошечки було Укультурено, відновлено і, можливо, вашим фестивалем ви цього доб'єтеся.
Можна тільки сподіватись на те, що задумка організаторів фестивалю вдасться і буде підтримана як владою, так і місцевими жителями. Адже якщо для проведення реконструкції потрібна активна позиція перших, то вирішити проблему із сміттям тут значно простіше, оскільки не там чисто, де часто прибирають, а там, де не смітять.